Ми будуємо дім. Порахуйте, скільки поверхів у нім. А під'їздів цілих три. Дуже гарний вийшов дім, добре буде жити в нім. Ось і мешканці вселились, всі відразу подружились. Ось сорока листоноша принесла листи для всіх. Треба ці листи роздати. А для цього треба знати. Який лист куди нести? Сорочці треба допомогти і листи всі рознести? Перший лист для мавпеняти. Швидко, друзі, називайте адресу цього маляти. Який під'їзд? Перший, а який поверх? Четвертий лист прийшов до адресата. І динозаврику є лист. Теж адресу називайте. Під'їзд. Третій. Поверх. Третій. Теж доставили листа. І для лева теж є лист. Називайте ви під'їзд. Тільки називайте вже саменьки. А який у нього поверх. Теж доставили листа. І для зебри теж є лист. Називайте ви адресу, щоб скоріше лист дійшов. Номер під'їзду, поверх. Лист доставлено. Ура! А ось лист і для овечки. Називайте ви адресу під'їзд. Третій. Поверх. Восьмий. Також вчасно лист дійшов. Є і лист для тигреняти. Знову адресу називайте. Під'їзд. Поверх? І цей лист у адресата. А цей лист кому? Скажіть. Адресата ви знайдіть. Під'їзд перший. Поверх шостий. Лист кому. Так, вовченяті, Ось знайшли ми адресата і доставили листа. Знову лист без адресата. Під'їзд, поверх, чий це лист. Єдиноріжки. Лист отримав адресат. А ось це кому послання? Називайте без вагання. Під'їзд. Поверх. Хто живе тут? Жабенятко. Теж доставили листа. От морока для сороки. Знову, кому лист не знає. Під'їзд, поверх. Чий це лист? Так, цуценяти. Ось отримало листа і цуценя маленьке. Дуже вдячна вам сорока за надану допомогу. Далі в справах знов летить, бо листів і ще багато треба доставити всім адресатам.